Відео буде коротке, але дуже важливе для вас. Я знаю, що сьогодні ви налякані, сьогодні ви в депресії, сьогодні ви перебуваєте в стані очікування. Сьогодні, коли ворог випускає щодня по 100, по 200 ракет, дронів, всього підряд на наші з вами голови, нам хочеться слухати і чути людей, які говорять про мир, про перемовини, про те, як влада погана і як все вона робить не так. Ми з вами все чудово розуміємо. Але я хочу вберегти вас від деяких особливо сміливих громадян. Ці громадяни часто знаходяться за кордоном. Ви повинні це враховувати. І те, що вони можуть говорити, і воно вам подобається, це не означає, що, на жаль, ви це можете якось скористатись в Україні. Я повторюю, вони сміливі, бо вони за кордоном. Вони не під юрисдикцією органів, спеціальних органів України. І те, що вони говорять, не має ніякої користі для вас. Чому? Я вам поясню. Тому що крім внутрішнього якогось протиріччя і спротиву, тому що навколо вас, ви нічого з цим зробити не можете. Ви не можете повторити їхню риторику. Тобто, якщо сидить умовно блогер за кордоном і розповідає про зелену і так далі, ви не можете ці слова використати всередині України. От я хочу, щоб ви це зрозуміли. Це буде небезпечно для вас. І в результаті ви маєте певний внутрішній протест, внутрішню опозицію до всього, що відбувається, але використати це ви не можете. Тому що повторити навіть цих слів ви не можете. Моя робота принципово інакша. Я хочу надати вам той інструментарій, який ви можете використовувати в Україні. Я в Україні перебуваю. Перебуваю тут з початку повномасштабної війни, та й не виїжджав, в принципі, ніколи. Я говорю ті речі, які, можливо, і часто дійсно неприємні багатьом чиновникам, які перебувають у владі. Я це розумію. Але мудрість полягає в тому, щоб сказати слова, які можуть впливати, щоб сказати слова, які можуть діяти.
Щоб сказати слова, які можна використати. Використати для покращення країни, використати для того, щоб не приймались певні ідіотські закони. Пам'ятаєте, з дровами ситуація була? Ось це все ми з вами намагаємося разом досягти. На жаль, те, що правильне говорять закордонні блогери, використати ви не можете. Тому що в основному це риторика досить жорстка, можливо, правильна і заслужена стосовно багатьох чиновників, можливо, політичних активістів, інших активістів. Воно так, воно все так. Я не заперечувати не буду. Але, на жаль, використати ви це не можете. Я знаю, що на це відео, напевно, ці люди, які перебувають за кордоном, напишуть багато контрвідео і обґрунтують свою корисність для українського народу, для політичних процесів в Україні. Ви можете це зробити. І правильно буде, якщо ви це зробите. Але неправильно буде, якщо ви це зробите в стилі, притаманному хайпу, притаманному хейту. Так не можна побудувати країну. Так не можна розділяти людей. І хто б де в країні був неправий, будь-яка ненависть веде тільки до руйнації соціальних інститутів, державних інститутів і поділу суспільства. Я проти цього, адже ми це вже з вами переживали не один раз. Тому до людей, які перебувають за кордоном, і які досить сміливо висловлюються про всіх, хто є у владі нині в Україні, я цих людей хочу попросити відповідальності за те, що можуть повторити українці, наслухавшись цих тез, і чим ризикують українці, якщо вони це повторять. Ніхто з тих, хто з-за кордону розповідає правильні речі, або нібито правильні, або умовно правильні речі, не понесе відповідальності за вас, якщо вас посадять, або якщо у вас будуть проблеми, ну або купа всього лайна, яке можуть вам зробити в Україні. Ми цього не приховуємо. Ми знаємо, як все побудовано, і які є і бандитські угруповання, і різні організації. Ми все це розуміємо, чудово розуміємо.
Але ми точно так розуміємо, що Україна повинна жити, Україна повинна пройти через таку владу, через зміну влади, через цих же у наступній владі або інших у наступній владі. Єдине, чого ми не повинні допускати, це поділу країни і ситуації, коли ми просто зруйнуємо самі себе. Це набагато небезпечніше. Той, хто вже поліз писати відео, що це прогин перед владою, ні. Я цим відео хочу донести просту тезу. Будьте обережними, тому що ніхто за вас відповідальності не несе. І особлива ця небезпека зараз перед тими людьми, які, наслухавшись тез, з якими не знають, що робити, можуть собі утворити халепи. Ми вчимо людей бути патріотами, бути за свободу. Ми вчимо людей чинити спротив недобросовісним чиновникам, але робимо це так, щоб ви могли це використати. Не забувайте підписуватись, не пишіть, що ви думаєте про це. Я давно виношую таке відео і давно хотів сказати вам ці важливі слова. Це не залякування, це не попередження, це інструмент, який потрібно використовувати, в тому числі для того, щоб ви були на свободі, щоб у вас була мотивація, щоб ви не були залякані, щоб ви прагнули побудувати ту країну, про яку мрієте ви. Але ні на хейті, ні на хайпі, ні на приколі, ні на ненависті країна не будується. Не забувайте підписуватись, я завжди читаю ваші коментарі і радий тому, що ви зі мною. У нас попереду велике майбутнє. У вас попереду велике майбутнє.